У Миколаєві продовжують працювати точки видачі безкоштовної питної води. Їх обслуговуванням регулярно займаються фахівці «Миколаївоблтеплоенерго». Нещодавно підприємство отримало витратні матеріали від уряду Німеччини. За словами директора компанії Миколи Логвінова, їх має вистачити на рік. Детальніше про це дивіться у наступному матеріалі.
У Миколаєві наразі функціонує вісімдесят одна точка видачі очищеної води. Одна така станція може видавати близько двох тисяч кубів на добу. Ба більше, у час, коли у місті відсутнє централізоване постачання питної води, такі точки мають неабиякий попит серед містян. Однак, як і будь-яке обладнання, вони потребують регулярного обслуговування.
Як тільки аналіз води показує, що вона є недостатньо якісною, зразу починаються регламентні роботи. Тобто у нас є спеціально створена служба, яка займається обслуговуванням цих станцій. По-перше. По-друге, у нас є укладений договір Держспоживслужбою з їхньою лабораторією, яка постійно, на постійній основі проводить аналізи води, і якщо аналіз не, не, ну, не відповідає нормам Санпіну, ми його, ми його міняємо.
Так, нещодавно фахівці комунального підприємства «Миколаївоблтеплоенерго» виконали повну заміну картриджів та мембран на одній з точок видачі очищеної води. Закупівлю витратних матеріалів профінансував уряд Німеччини в рамках проєкту «Посилення стійкості міст в Україні».
Дякуючи німецьким, німецьким партнерам, благодійному фонду ГІЗ, який нам надав ці матеріали, і цих матеріалів нам повинно хвати, ну, буде хватити на рік обслуговування цих станцій. Тому що якість води в мережі постійно змінюється, вона, ну, є досить неякісною, тому ці матеріали дозволяють нам давати питну воду для міста Миколаєва.
Майстер служби з обслуговування систем водопостачання Юрій Мельник розповідає, планові регламентні роботи проводяться приблизно раз на два тижні, однак нерідко доводиться виконувати і аварійні роботи, тож річний запас таких матеріалів дозволить підприємству швидко замінювати їх у разі потреби.
Все залежить від якості вхідної води. Ви ж знаєте, коли в місті, зараз вона працює від водопроводу. Якщо в місті виключають водопровод, то потім, коли включають, вона йде така коричнева. То це все може забруднювати. І якщо, ну, головний критерій у нас не забруднений фільтр, а тиск до і після. Якщо є перепад, то ми змінюємо. Тому що продуктивність фільтра дуже висока. Якщо він виглядає на вигляд коричневим, це не значить, що він уже все.
Пан Ігор віднедавна почав набирати воду на цій точці. Каже, якістю води задоволений.
Коли в Миколаєві не було води, то ми набирали со скважин, ну, у людей, які, ну, нам безкоштовно давали цю воду. І, і зараз там є така вода, ну, ми і там трошки набираємо. Ну, при кипятінні вона, ну, осадок дає трошки. А так, Задоволені ми всі, бо вода тут, ну, не, не дуже далеко, і ми тут приходимо.
Усі люди задоволені, додає пан Ігор, адже хоч і доводиться носитися з баклажками, однак навіть в умовах сьогодення ми все ще маємо можливість пити очищену воду. Катерина Рупташ, Роман Базик, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».